Віталій Баталій Шахів грає проти Фабіан Вінкман. Німеччина, рейтинг 1840. Спеціально розігрую ці нудотні схеми, щоб я не отримав задоволення. Спеціально. Спеціально. Лондонська система. Система для тих, хто не любить шахи. Ну, я б навіть сказав, їх ненавидить. Ну, брати якось я не люблю бігати за такими пішаками. Не люблю. P5 якось це підвисає, тут кінь Е5 щось. Щось так, ось так, ось так, ось так, ось. Такс. Може Е5 піти. Давай Б5, окей. Чи брати тут пішака, я не знаю. Так. Ферзя нема виходу. Так. Якось піде, не знаю. Не хочу. Може Б4 зараз піду. Підірву цього слабкого пішака. Так. Якщо нічого не робить. 2-0.
Хай б'є тут. Не хочу. Ну і не треба. Так. Розміняємо білу полісів. Тут є якийсь такий хід. Не дуже приємний. Тоді якось так піду. Якийсь такий хід є з ідеєю сюди, наприклад. Там туди. Хочу перекрутити, білополе знищити. Чому так все легко не далося? Так, так. Угу. Типа я зівнув, да, це? Що взяти слоном. Це нормально. Ти що? Та ти що? Так, ну ще якийсь такий, мабуть, у нас є. Або такий.
Угу. Далі треба десь штовхати цього пішака. Тут у нас може щось попідвисати трохи. Б5 зіграти. Заблокувати тут все. Так, якось. Ну, давай, добре. <clears throat> Це я просто так віддав, да. Щоб йому важче думалось. <clears throat> Хочу поміняти одного коня. Слон не грає. Взяв. Бери. Що, не хочеш? Король то в пасті в тебе. Король то в тебе в пасті. І все. За час так йому і треба цьому лондонцю. Нехай повірить те, що у нього там все круто. 77 на 80. Що він молодець, що там просто в час вийшов. Так, він грав супер. Хай віриться.
Так, ну проблема в тім, що у суперника якби слон на одній частині дошки, а мій прохідний тут. І ми граємо саме на віддалого прохідного пішака. Кудись туди перекидуємо свої фігури, як швидше. А суперник витрачає темпи, щоб з'їсти слона чорнополе, який, в принципі, ніякої ролі не відіграє в цьому плані. А ми, навпаки, знищуємо фігуру, яка знаходиться якби на цій ділянці дошці, де йде гра. Ми створюємо тут більшість і проштовхуємо пішака якнайдалі. Ось. Ну і тому такий варіант, як тут, наприклад. Чому він не може взяти пішака? Тому що мат показує, що позиція якби у білих позиційно погана. Тому що тактика на стороні чорних. Ну, він якось там перекручується. Ну, далі наша задача захопити це поле, проштовхнути далі, потім так. Ось, ну, суперника закінчився час.